Брати і сестри Діма молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, 19 серпня 2023 року. І ми знову в ефірі. Ми раді тому, що ми можемо вийти з вами. Бажаємо вам найкращого вечора і приємних відносин з нашим Господом. Хай Господь торкнеться кожного з вас, ваші серця хай будуть наповнені благодаттю Його присутністю. Хай Божа милість буде над всіми нами. Слава Богу за цей вечір.
Амінь.
Амінь.
Всім доброго вечора.
Так, всім шалом, ми раді вас вітати.
Усім шалом.
І сьогодні ми будемо разом з вами чути Слово Боже, яке ми маємо в внутрішньому сповіданні, отримати откровіння від нашого Бога, і хай Господь Він торкнеться наших сердець, а ми просимо ставити вас уподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом, щоб це Євангеліє, воно могло розповсюджуватися по всьому світу. І ми також будемо молитися за наш ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Амінь.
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 Господь, ми вдячні Тобі за цей вечір, ми вдячні Тобі за всіх глядачів, які приєдналися до нашого ефіру. І я прошу Твоєї благодаті, Твоєї любові, Твоєї милості, Твого шалому, хай Твоя, Господь, присутність, вона буде на нас, і Твоє откровіння, воно буде відкрите нам через Слово, яке сьогодні ми будемо читати, і торкайся наших сердець. Ми проголошуємо, що прийде зцілення, відповіді на наші потреби, та Твоя, Господь, воля в нашому житті здійсниться. Ми благословляємо всю апаратуру і проголошуємо, що все буде працювати, нічого не зламається, ми довіряємо все в Твої руки і за все Тебе славимо.
Дякую тобі, Ісус. Благослови сьогодні. Дякую тобі за цей вечір.
Наш Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Тобі хвала.
Амінь.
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 Слава Богу, дорогі друзі, ми на відпочинку в Мігова, це Чернівецька область, і ми дуже вдячні Богу за цей відпочинок. Ми були сьогодні в гостях у Ігоря Косована, де збудована така місцевість, забудована, де є можливість збиратись багатьом віруючим. Це така база відпочинку, і ми дуже вдячні були Ігорю і його дружині Надії за те, що він нас сьогодні пригласив, пригощав, запросив, пригощав.
Запросив.
Ми були дуже благословені в сьогоднішній вечір, день. І у нього сьогодні день народження. І хочу, щоб ви також, якщо у вас є можливість, привітайте.